Луцьк попрощався із загиблим на війні капітаном поліції Романом Гіренком. Чоловік загинув напередодні Дня Незалежності двадцять третього серпня під час штурму ворожих окопів поблизу населеного пункту Кордюмівка на Донеччині. Колеги, друзі, рідні і побратими зі штурмової бригади «Лють», де служив Роман Гіренко, провели героя в останню путь.
Луцьк його зустрів живим коридором, в якому його колеги по службі в поліції, по роботі в судовій охороні, побратими з фронту, рідні, друзі і лучани, яким болить ця війна і ці втрати. Серед них останню шану загиблому воїну Роману Гіренку прийшла віддати й мама іншого воїна Олександра Сивого, який у двадцятитрирічному віці поклав своє життя за незалежність України в Іловайську ще у дві тисячі чотирнадцятому. Пані Світлана каже, Роман був майже однолітком її сина.
Навіть слів не підбереш про це, що гине самі найкращі. Щось навіть деколи дивишся, стільки молодих хлопців ходить, якось сидять в барах, живуть своїм життям, а там на сході хтось помирає.
Прийшла попрощатись із загиблим бійцем його вчителька з військового ліцею, звідки фактично й розпочався шлях цієї людини як захисника вітчизни.
Дуже хороший був хлопчик. Дуже хороший, активний, такий цілеспрямований. Запам'ятався дуже. Вкарбувався просто в пам'ять. І співав, і виступав, і був ведучим, і в усіх турнірах, тільки де його не побачиш. Ну, тобто дитина з такою, ну, зразу, можна сказати, творчий був, да, він зразу такий цілеспрямований був.
Тетяна працювала чимало років з Романом у поліції.
Неймовірно важко прощатися з колегою, якого ти особисто знаєш, коли ти бачиш, що це була за людина, сповнений життям молодий чоловік, високий професіонал, надзвичайно легкий на підйом, з гумором. Таким жити і жити, піднімати свою країну, своє місто, любити свою дружину, ростити своїх дітей.
Олександр – колега Романа Гіренка по судовій охороні. Каже, працювали з ним із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це був професіонал, надійний колега і загалом хоробрий патріот своєї країни, який одним із перших записався в лави штурмової бригади «Лють».
Це був хороший хлопець, друг.
Але в них від щирого серця розкаявся і всі ті гріхи та провини нехай відпустить йому.
В будь-якій ситуації складній міг допомогти, надати пораду.
А коли що з немочі людської забув, то нехай простить йому ради чоловіколюбства свого.
Хороша, світла людина була. Молодий хлопець.
Молитвами Пресвятої Преблагословенної Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих.
Шкода, дуже шкода, що втрачаємо таких людей, як Роман. Це була прекрасна людина. Один з перших записався в цю бригаду «Лють», який проходив службу.
Ну, дійсно патріот своєї країни.
Загинув капітан поліції Роман Гіренко в районі населеного пункту Курдюмівка Донецької області двадцять третього серпня. Аби попрощатися з ним, його побратими подолали вісімнадцять годин у дорозі.
Чудовий воїн, хорош, показав себе з хорошої сторони.
Він загинув, от що можете сказати?
Під час бойових дій, штурму окопів російських.
Луцький міський голова Ігор Поліщук теж прийшов провести в останню путь загиблого військового. Мер каже, він загинув за своїх співвітчизників, за своїх рідних, за своє місто.
Молодий хлопець тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, двоє діток, працював в органах внутрішніх справ, але вирішив приєднатися до об'єднаної штурмової бригади «Лють». І, на превеликий жаль, двадцять третього серпня цього року загинув. Загинув за нас, загинув за те, щоб в нашому місті не було такої розрухи, таких жахіть, хаосу, які є, на превеликий жаль, в інших містах на сході, на півдні України. Загинув за те, щоб контрнаступ продовжувався, щоб Україна перемогла.
Владика Михаїл під час панахиди зазначив, загибель Романа Гіренка стане моментом ще більшої злості до ворога, який вторгся в наш дім.
У нас залишається тільки пам'ять про тих, хто загинув, віддав своє життя. Залишається пам'ять про їхні великі і високі вчинки. Душу тілу покласти за нашу свободу.
Як зауважив владика Михаїл, ми плачемо за загиблими воїнами ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Кожного дня, кожної години, хвилини. Ця біль посилюється в момент, коли ця страшна звістка добирається до чергової сім'ї. Ми плачемо разом з ними, всією країною. Ми виплакали всі сльози, лишилася тільки лють, несамовита лють до ворога, яка стане рушійною силою в його знищенні. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.